Сьогодні таким центральним місцем нашої зустрічі є це наново відкриття храму цього тридцять п'ять років тому, в цей день. Сьогодні би хотів, щоб ми порозважали про храм, про значення храму в нашому житті. Є різні храми по цілому світі, але перше, що для нас храм, це Дім Божий. Це місце зустрічі з Богом, але теж місце перебування Бога посеред нас. І є дві дійсності. Перша – це кожний з нас є храмом. Кожний з нас є храмом. Кожний з нас є храмом, в якому в нашому серці, це така таємниця, яку ми можемо лише відчути, що серце, я, моє тіло є місцем зустрічі з Богом. Місцем зустрічі з Богом. Мало того, пам'ятаємо, як Ісус говорив перед Воскресінням Своїм, перед своєю смертю, на останній вечері говорив учням, що я прийду до вас, ми з Отцем прийдемо до вас і створимо у вас помешкання. Якщо будете перебувати в мені, я буду перебувати в вас. Це таємниця, що Бог, Свята Трійця, якимось чудесним способом живе в нас. Тому ми є храмом, ми є храмом Божим. А з другої сторони, ми з вами також творимо разом храм Божий. Ми творимо разом храм Божий. Не було би нас, не потрібно би була ця будівля. Не був би в нас присутній Дух Святий, ми не були би ведені, щоби вибудувати храм для того, щоби там зустрічатися, тут зустрічатися, в кожному храмі зустрічатися з Ісусом, який особливим чином приходить до нас, коли ми зустрічаємось в Його ім'я.
Ми зустрічаємось Його ім'я, навіть тепер ми зустрічаємось Його ім'я і дивовижним способом можемо відчути Його присутність, якщо ми відкриті на Його присутність. Кожний прихід в храм – це не лише подія згадування чогось, як і тепер ми не лише згадуємо і дякуємо Богові за тридцять п'ять років від відновлення цієї святині. Ми кожний раз, коли приходимо в ім'я Ісуса, ми маємо цю можливість відкритися на Його присутність для того, щоб Він нас собою наповнив, щоб Він нас навчав, щоб Він нас собою зміцнив, дав нам своє тіло і кров, яку ми споживаючи, якого ми споживаючи, Ісуса, який стає для нас хлібом, тілом і кров'ю, ми приймаємо Його до себе, і цей храм, в якому Ісус присутній в дарохранительниці, ми стаємо дарохранительницею. Наші серця стають дарохранительницями. Тому потім, коли ми звідси виходимо, ми храм Божий несемо в своєму серці дар присутності Ісуса, який говорить: ідіть тепер, після кожної нашої зустрічі, ідіть і несіть всьому світові добру новину. Ідіть і будьте посланцями мого миру, будьте світлом для світу, будьте сіллю для землі, проповідуйте людям, що я є істина, я є дорога і я є життя. Тобто, тоді, коли ми усвідомлюємо, що кожен із нас є храмом Божим, і що ми разом з вами творимо храм Божий, і відкриваючись на присутнього Ісуса, цей храм наповнюється божественною присутністю. Наприклад, я заходив сюди перед месою, тут ще не було нікого, лише захристиянин відкрив двері, куратор. І не було так сильно відчувати Божу присутність, як тепер, коли живі серця відкриті на Духа Святого. Ми наповнюємо цей храм божественною присутністю. Так, тіло Христа в нас в дарохранительниці є присутнє, але храм особливим чином наповнюється божественною присутністю, коли ми, як і тут, відкриваємося на нього.
Можна би сюди зігнати туристів і говорити їм про історію, і не буде відчутно так Божої присутності, як ми можемо її відчути, коли наші серця відкриваються. І скажу вам чесно, що їздячи по, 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 по нашій дієцезії, по багатьох храмах в Україні і за кордоном, можна відчути, наскільки спільнота відкрита на присутність Ісуса Христа. Це можна відчути. Можна відчути, як конкретна людина відкрита на Ісуса Христа. Наскільки ця людина є носієм Духа Святого, наскільки ця людина відкрита і приймає Бога в Пресвятій Трійці в своє життя. Це можна відчути. Це можна відчути. І тому Ісус, коли сьогодні в Євангелії чуємо, що людині каже: «Господи, Господи», Він каже, недостатньо говорити «Господи, Господи». Я вас не знаю, декотрим навіть говорить. Бо якщо ти не слухаєш і не виконуєш те, що я говорю, то ти не живеш по волі Божій і ти не приймаєш мене в своє серце і в своє життя. Знаєте, є люди, які похрещені, може навіть і до храму ходять, але вони не живуть так, як вчить Ісус. Вони далеко від того, щоб жити так, як вчить Ісус. Це видно по ділам. Це видно по ділам. Чи людина зайшла, послухала, відбула і пішла. Чи вона слухає і виконує, що говорить Ісус. А якщо ти слухаєш і виконуєш, то будеш мати плоди. Будеш мати плоди. Плоди Духа Святого. Плоди миру, любові, надії, плоди віри. Буде в твоєму серці світити світло, а не темрява. Будеш людиною благословіння, а не прокляття. Будеш розмножувати добру новину, а не страшну новину, передавати іншим. Це видно, чи людина слухає і виконує те, що говорить Ісус. Ісус говорить, на цьому фундаменті збудована церква моя. На цьому фундаменті, коли людина слухає і виконує. Бо якщо людина слухає і не виконує, то вона будує на піску. На піску, а не на скелі.
Тому, брати і сестри, потрібно, щоб ми сьогодні задали собі запитання, наскільки уважно я слухаю навчання Ісуса Христа і виконую це навчання, виконую його, живу, вкладаю зусилля, щоби жити так, як вчить Ісус. Вкладаю зусилля, багато зусиль вкладаю в те, як вчить Ісус. На сьогодні одним з таких е, мірил це буде, скільки я молюся, скільки я слухаю Слово Боже. Тобто ми всі письменні, у нас всіх є доступ до того, щоб читати Євангеліє. Мало того, ми можемо навіть знайти, де послухати Євангеліє. Ми можемо підключитись до якихось таких засобів через інтернет, щоб слухати навчання, слухати конференції, тому що віра через слухання. Я бачу по собі, коли я слухаю новини, просто новини, а найчастіше в наші новини, то вони знаєте, про що ці новини, наскільки це важкі новини і наскільки ці новини навіть, ну, шукаєш там доброї новини, і так важко знайти там доброї новини, а вже не говорити, щоб там знайти новину, яку приніс Ісус. І ці новини пригнічують, лякають. А Ісус говорить, ідіть і говоріть про добру новину. То, щоб говорити про добру новину, потрібно слухати добру новину. Добру новину про перемогу Ісуса над смертю, над гріхом, над дияволом. Про те, що Ісус, перемігши смерть, дав нам душу безсмертну і відкрив нам ворота до життя вічного, що ми очікуємо на Його другий прихід. Тобто, коли ми слухаємо, про що говорить Ісус, ми перебуваємо в сфері, де Бог наповнює нас своєю присутністю. Це коли людина слухає добру новину, приймає навчання Ісуса, Він приймає через Слово і навчання Ісуса самого Ісуса, виконуючи і живучи так, як говорить Ісус. І тоді життя такої людини стає опорою не лише для неї, а опорою і для інших людей. Брати і сестри, Ісус мав дванадцять учнів. І це не бухгалтерія. Ми часами займаємося бухгалтерією в сенсі, скільки нас лишилося, скільки нас є, скільки було, а скільки буде. Не потрібно бухгалтерією займатися. Потрібно укріплювати свій стосунок з живим Христом Воскреслим.
І коли ми зміцнюємо стосунок з живим Христом Воскреслим, троє, четверо, чи п'ятеро, чи десять, чи, не, чи дванадцять, гори будуть перевертати, якщо ми будемо занурені в живого Христа Воскреслого. Якщо в нас, коли ми двоє чи троє збираємося, є посеред нас Христос Воскреслий. От про що йде Ісусові, коли Він нас запрошує: прийдіть до мене, я вас зміцню, а потім говорить: ідіть і несіть іншим добру новину. Несіть мій мир, який світ дати не може. Це може зрозуміти кожна людина, яка носить в своєму серці Духа Святого. Кожна людина. Навіть тепер ми можемо досвідчити присутність Воскреслого і відчути це світло Його присутності. Цей мир, який Він дає, коли ми збираємось тут Його ім'я. Наше з вами завдання берегти цей мир. Не тільки нам потрібно прийти в храм, помолитись і піти. Нам потрібно в першу чергу бути цим храмом. Бо лише тоді, коли ми є богоносцями, коли ми є тим живим храмом Ісуса Христа, зміцнюється храм, якою, яким є спільнота. І тоді це місце стає місцем світлу, світла. Через нашу молитву тоді це світло виливається. І це, брати і сестри, це велика відповідальність. Це наша велика відповідальність кожного з нас, щоб ми були проникнуті присутністю Христа в нашому серці, і щоб всі наші спільноти, маленькі чи більші, старших людей чи з молодших людей, це не питання у віці, питання в кількості, а питання в якості, щоб ми були наповнені любов'ю Отця, миром і силою Ісуса Христа і всією мудрістю, ведені Духом Святим. Про це ми просимо сьогодні, щоб ми в цьому відновились, щоб наші тіла, наш храм Духа Святого відновився, щоб ми добре про це пам'ятали, що в першу чергу ми маємо турбуватися про наш храм, І дозволили Духові Святому з нас будувати живий храм. Він знає потребу кожної спільноти. Якщо ми будемо відкриті, щоб ми були живим храмом Божим, живими каміннями, будемо послушні Духові Святому, Він буде з нас будувати. Він знає нас, знає нашу ситуацію і знає, як нас вести. В цій вірі і надії продовжуємо нашу молитву, визнаємо нашу віру в Христа, який є фундаментом нашого християнського життя.